Привіт, мої любі! Я дуже рада бачити вас в цьому відео. В принципі, я дуже-дуже довго відкладала, прокрастинувала ідею запису розмовних відео, але тим не менш ми фокусуємося на тому, що я це зробила. Окей. Що ж, сьогодні таке досить цікаве відео, яке я створю так в потоці. Насправді сиділа, працювала, така, блін, хочу записати це відео. Ось, і тому, в принципі, зараз я його записую. У нас зараз на дворі весна, нарешті, тепло. Я дуже-дуже задоволена цим, і тому в мене такий класний настрій. Я в цьому відео не буду говорити про жорстку мотивацію, про дисципліну робити 24/7, про плани, про стратегії. Тут буде більше про рух від себе, про себе через внутрішнє я. Я поділюся тим, як я це зробила, як, в принципі, я дійшла до такого класного стану. Ось, тому будемо починати. Ще трошечки моя історія. Це почалося десь місяців 8 тому, коли я зайшла на нове навчання. Я тоді зайшла на нове навчання ціною дофіга, блін, майже $2000. Там, де я не відчувала себе максимально круто, в тому плані, що я не зробила тих результатів, які я хотіла зробити. Але, тим не менш, я продовжувала гнатися, гнатися, гнатися. Я продовжувала йти саме туди, саме в ці двері. Я лупцювала, лупцювала, для того, щоб, в принципі, пройти і отримати той результат, який я хотіла. Насправді, я цього не отримала. Ех, блін. Насправді, це було досить важко, тому що я намагалася, робила цільові дії дуже багато, багато інвестувала, вкладала свій час, свою енергію, свої гроші. Але, ну, воно все не окупилося, і я залишилася біля розбитого корита, так би мовити. Я залишилася повністю в собі, і я не розуміла, що я хочу робити далі, і, в принципі, чи хочу я продовжувати займатися тим, чим я займалася, чи хочу я продовжувати займатися запусками, продажами своїх інфопродуктів і таке все інше. Ось, і я почала шукати, в принципі, усюди, де тільки можна, що я можу зробити для того, щоб це змінити. Що я можу зробити, щоб вийти з цього дебільного стану, де я постійно прокрастиную, де я просто валяюся ось так от, і не знаю, з чого почати, що робити і тому подібне. Ось, і я реально знайшла. Переривчик.
Усе змінилося і почало змінюватися тоді, коли я почала задавати собі цільові запитання, коли я почала задавати собі запитання, які реально мені щось можуть дати. Не просто типу, ай, блін, Лера, що, коли дам, давай, треба робити, працювати, нам потрібні гроші заробляти, нам потрібно реалізовуватися, тобі вже 20, ну, коротше, мене стільки накривала тривога за мою реалізацію за гроші, що я просто тотально затонула в цьому. Ось, і в один момент я починаю думати, типу, а що я можу зробити і чим я хочу займатися. Я пішла в чесний діалог коучинговий з собою, коли я почала реально запитувати себе, чого я зараз хочу насправді, чим я хочу займатися, ким я хочу бути зараз, як я можу себе показати. Ось, і я довго до цього йшла, дуже довго, я декілька місяців валялася і просто тотально не могла прийняти того, що я справді вже вигоріла і що це не моє місце, і що я хочу йти звідси. І з чого все це почалося? Я вирішила, що дуже хочу змінитися і дуже хочу діяти по-іншому. І як я почала змінювати своє життя? Це я просто почала діяти з себе майбутньою. Ось, знаєте, як змінити життя? По-перше, це змінити стан, в якому ви хочете творити, в якому ви хочете давати людям, в якому ви хочете ділитися це шаленою енергією. Я зараз кожен день створюю цей неймовірний стан. І чесно, це просто неймовірні відчуття. Я створила для себе рутину, яка йде просто тому, що мені хочеться. Не на дисципліні, як я вже казала, а це просто відчуття. Ось просто відчуття, що я прокинулася, я хочу цього. Бо я відчуваю, що саме це буде давати мені класний стан, класну енергію, класний настрій. Ось, і саме тому я просто прокидаюся, я не беру в руки телефон, я не беру в руки там нічого такого, я просто йду, сідаю в тиші, відкриваю віконечко і дихаю свіжим повітрям. Ось просто в тиші, нічого при цьому не роблячи, просто дивлюся і п'ю водичку. Наступним кроком я сідаю медитувати, потім у мене наміри на день, потім у мене зарядка, потім я збираюся, приводжу себе до ладу, готую собі смачний сніданок. Ось так починається мій ранок, кожен ранок. І, звичайно, коли я роблю зарядку з класною музикою, коли у мене просто тотально все офігенно, ну, звичайно, по-іншому я ніяк не зможу прожити цей день не кайфово. Ось. І другий момент – це я почала діяти з себе майбутньою. Я зараз зрозуміла, що мені не вистачає рішучості, що мені не вистачає цієї, знаєте, придумала, одразу зробила. Тому що Я дуже-дуже хочу цього набути, і я розумію, що в майбутньому у мене це є, ця рішучість, ця енергійність. Ось, і я побачила, що зараз, типу, так, мені приходить якась ідея, і проходять місяці для того, щоб я її реалізувала. Можливо, ви за собою це теж таке побачите. Ось, і головний прикол в тому, що я просто почала робити так, як би робила я майбутнє через 3 роки, там через 5 років, яка вже реалізована, у якої вже є всі, всі гроші, які вона хотіла заробити, яка просто тотально реалізувалася по всім фронтам. Ось просто робити з цього стану. Знаєте, типу, я, по-перше, прописала, яку я хочу бути через 3, 5, 10 років. Прописала своє бачення в голові, на бумазі, в телефоні, без різниці. Просто прописала це. І після цього я почала, в принципі, зрозуміла, які якості там є, яка у неї рутина, що вона робить, яким спортом вона займається. Таким самим чином я почала бігати. Тобто, ну, я ніколи не любила біг. Але в майбутньому я подивилася, що, типу, у мене фігура як у бігунії. Ну, і, типу, я там бігаю, у мене класна витривалість і все таке діло. Ось, і я просто почала, блін, реально думаю, а чо б ні? Ну, коротше, таким чином я почала бігати, зараз я вчуся бігати з нуля. Тотального. <laughs> Тому що я бігати не вміла, і мій максимум був, щоб, дай Бог, я пробіжала кілометр, не зупиняючись, настільки все погано. Але, тим не менш, зараз я потроху-потроху йду до своєї мети бігати більш рівномірно, бігати з класним станом і, в принципі, все, кайфувати від цього. Тобто, коли я прописала, які риси характеру у мене є в майбутній мене, які дії я роблю, яка я там є, який стан я там проживаю, я почала створювати це в точці зараз, тому що коли ми створюємо те, що є в нас у майбутньому, то це автоматично буде притягувати майбутнє. Я почала маніфестувати, я почала думати, яка я, я почала відчувати той стан, де у мене все є, я почала бачити очима все. Насправді, типу, як кажуть, краса в глазах смотрящого. Насправді так воно і є. І коли я почала дивитися на світ очима просто закоханими у життя, ви не уявляєте, трава стала зеленішою, небо стало голубішим, і пташки стали співати гучніше. Ось просто це все залежить від голови та стану та наміру. Тому мої основні Моменти, які особисто допомогли мені, це була моя історія невеличка, коли просто почати робити зі свого майбутнього я. Просто зрозуміти, яке у вас майбутнє я, просто почати зробити з нього. Якщо підсумувати, які практики я б особисто виділила, це написати не чого я хочу, а яка я в майбутньому, яка вже це все має. У мене трошки язик навіть заплівся. <laughs> Просто реально зрозуміти, яка ви там, який у вас стан, який у вас настрій, який у вас намір, який у вас просто ви, яка там. І з цього почати діяти, почати робити ті дії, які ви робите в майбутньому, почати робити, створювати стан, який ви проживаєте в майбутньому. І все дуже просто. В принципі, відноситися до життя просто, все життя буде простим. База. Я вас обіймаю, бережіть себе, створювати цей неймовірний стан. Я вас цілую. Підписуйтесь обов'язково, тому що я буду реально це все діло вести частіше, регулярніше і дуже кайфово. Цьому вас.